Російська Федерація стягує сили до кордонів країн Балтії, Польщі та Фінляндії. Розвідка попередила про загрозу війни, друзі. Давайте сьогодні це розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем та підпискою. Також, хто шукає роботу в Польщі, посилання є в описі під цим відео, там Telegram-канал, долучайтесь, там є постійно багато нових вакансій. Шукайте, оновлюйте, запитуйте. Я думаю, що ви знайдете роботу своєї мрії. Отже, Нідерланди, як і інші країни НАТО, перебувають на етапі посиленої готовності, повідомив Пітер Рісінг. Про що йдеться? По-перше, Росія нарощує військову міць напередодні можливого майбутнього конфлікту проти Польщі, Фінляндії та країн Балтії, тобто до тих, з ким вона фактично межує. Далі, Росії вистачить 2-3 років для підготовки до нової війни, але повномасштабної. У випадку, навіть якщо війна в Україні не закінчиться, і це можна буде робити паралельно. І зараз послухаємо, що говорить розвідка Нідерландів. Найбільшу загрозу становить постійне нарощування Росією військової потужності напередодні можливого майбутнього конфлікту, заявив директор агентства військової розвідки Нідерландів Пітер Рісінг. Він зазначив, що Росія виробляє набагато більше артилерії, зокрема за допомогою інших країн, ніж їй необхідно для війни з Україною. Тобто, друзі, Росія не використовує навіть всю зброю, яку вони виготовляють. В нас в Україні не вистачає своєї зброї і не вистачає того, що нам дають західні партнери. Все використовується, ніхрена не вистачає. В Росії ще й залишається, і вони це просто відкладають собі на склади. Тому Москва не тільки поповнює виснажені запаси, а й перекидає нові артилерійські підрозділи до кордонів НАТО, включаючи з країнами Балтії та Фінляндією, повідомив ЛТР. Це говорить нам про те, що вони нарощують свої можливості, наголосив він, додавши при цьому, що військова розвідка Нідерландів поки що не прогнозує, що президент Росії Путін почне нову війну. За його оцінками, якщо або коли буде досягнута угода з Україною, Росія може бути готова до нового збройного конфлікту вже за рік, уявіть собі. За умови, що обсяги військового виробництва збережуться, а Кремль не втратить політичної волі до війни. Назвіть мені, будь ласка, хоч одну ситуацію за всю історію Росії, коли б вони втратили якусь політичну волю до війни. Ніколи цього не було. Росія завжди воювала і, скоріш за все, завжди буде воювати, допоки вона буде існувати. І допоки буде існувати те, що там настроїв Путін. Нідерланди, як і інші країни НАТО, перебувають на етапі посиленої готовності, щоб бути впевненими в своїй підготовленості, якщо це станеться. І справді, якщо ми подивимось, Не знаю, що там по Фінляндії, але вони постійно там готуються. Та і там не так легко на Фінляндію нападати, як, наприклад, на країни Балтії чи Польщу. Але щодо країн Балтії, то там нарощують військові бюджети, закуповують військове устаткування. От повиходили вони там всі з конвенцій про заборону використання протипіхотних мін, тобто будуть, скоріш за все, мінувати кордони. От, також в них є ініціатива, такий собі проект називається «Стіна дронів», чи щось типу того, так, на який Євросоюз зажлобив грошей, і вони це будуть все фінансувати з своїх власних бюджетів. От, всі строять опорні пункти, всі риють окопи, якби повністю будують собі лінії розмежування, закривають кордони, ставлять зуби драконів, перекидають туди військовослужбовців, нарощують свої сили серед військових і щось там роблять. Найбільше лідер, звісно, що зараз являється Польща, яка виділила просто колосальних майже 5% свого ВВП на оборону, і от вони максимально до цього готуються. Країни Балтії готуються настільки, наскільки можуть, бо якби вони це маленькі країни. Це маленькі країни, які, я не знаю, можливо, всі три країни займають менше там, ніж декілька відсотків всієї площі там Російської Федерації. Тому, звісно, що без допомоги НАТО їм буде дуже тяжко. От, Нідерланди, як і інші країни НАТО, перебувають на етапі посиленої готовності, щоб бути впевненими в своїй підготовленості, якщо це станеться, додав він. Що хочу сказати, я не знаю, про яку підготовленість там йдеться, бо ніхто, крім Польщі та країн Балтії, не готується насправді. І зараз, якби поговоримо про те, в кого яка армія, і тоді будемо приймати рішення. За даними Нідерландів, минулого червня росіяни намагались зірвати європейські вибори, здійснивши кібератаки на пов'язані з голландськими політичними партіями веб-сайти та системи громадського транспорту. Ми маємо інформацію про російське втручання в різні вибори і не тільки через дезінформацію. Це стосується кількох країн, і це переважно країни, які раніше перебували під впливом Росії. І справді, ми бачимо, що це зараз відбувається, наприклад, в Румунії на президентських виборах. Це відбувалося в Молдові зовсім недавно на президентських виборах. Це зараз напередодні президентських виборів відбувається в Польщі, про що офіційно заявила польська сторона, що Рашка масово втручається в вибори в Польщі. Далі, про те, що всі країни там готові до протистояння, всі країни Європи готові до протистояння Росії. Давайте. Чисельність Збройних сил країн Європи, які є членами НАТО. Туреччина 355 тисяч. Це найбільша армія в НАТО, окрім Сполучених Штатів. От, що хочу сказати. По-перше, 355 тисяч – це не настільки велика армія. І по-друге, В Туреччини з Росією зовсім інші відносини, ніж з Європою. Ніби Туреччина ніби також до європейської частини відноситься, а ніби і ні. І я навіть не знаю, якщо почалась би війна в Європі, чи Туреччина впрягалась в захист інших країн НАТО. Далі, друге місце. Польща 202 тисячі, і вони свою армію постійно збільшують. От, так. Далі, Франція 200 тисяч. Британія 185 тисяч, Німеччина 180 тисяч, Італія 165, Греція 142, Іспанія 133, Румунія 81, Угорщина 41. Незрозуміло, за кого ці країни будуть взагалі. Нідерланди 41 тисяча, от, Болгарія 37, також незрозуміло. Фінляндія 24 тисячі, Португалія 24, Норвегія 23, Литва 23, Данія 20, Словаччина 20, Литва 17, Хорватія 14, Македонія 9, Естонія 7, Словенія 7,3, Албанія 6,6, Чорногорія 2 тисячі, Люксембург 1, а Ісландія взагалі не має збройних сил. Загально, от так, це приблизно 2 мільйони осіб, з яких там 350 тисяч це Туреччина, а ще Румунія, Угорщина і Словаччина, якщо так взяти, це ще там 150 тисяч. Тобто в сумі 500 тисяч армії, ну вони, я не знаю, відпадають. І залишається там 1,5 мільйони осіб. Це армія Росії, бо вони мають збільшити, ну, та сама чисельність. Бо там Путін прийняв рішення і вже попідписував всі укази досить давно про те, що армія Росії має складатись 1,5 мільйона осіб, які вже будуть навчені при тому всьому. От, і якби це армія однієї країни, а тут об'єднана армія, незрозуміло, чи всі зможуть там якби домовитись один з одним. І ось так ситуація виглядає. Тому навіть по цифрах видно, що ніби в Європі і більша армія, ніби в них там і більше устаткування, але темпи нарощування свого військового виробництва в Росії, воно набагато більше. Якщо ми ще додамо до того, що там Іран допомагає, що там Білорусь є, що там, наприклад, є КНДР, не говоримо навіть про Китай, бо це якщо Китай буде впрягатись, то там, напевно, і Штати впряжуться. Але от є КНДР також зверху, в яких там мобілізаційного ресурсу і військовослужбовців взагалі, там вся країна одні військовослужбовці. От, то чи зможе Європа потягнути війну таку без Сполучених Штатів? Вже європейська розвідка заявляла, що ні. Тому надіємося, що Сполучені Штати ніколи в житті не вийдуть з НАТО і не вийдуть з Європи як помічник і гарант безпеки. Далі, РФ готується до нової війни. Також є ще одна заява з Амстердаму. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф припускає, щоб Росії вистачило 2-3 років для підготовки до нової війни. Він не виключає, що російська агресія може бути спрямована проти Європи. Він прокоментував повідомлення про посилення військової активності Росії поблизу кордону з Фінляндією. Зокрема, про будівництво, друзі, нових залізниць. Будуються масово залізничні колії, І розуміємо, що це для того, щоб полегшити логістику в разі можливого нападу. За кілька років Росія розвинула достатній потенціал, щоб, можливо, почати ще одну війну, і це легко може статись на європейському континенті, сказав прем'єр Нідерландів. При цьому він додав, що не хоче нікого лякати і що немає жодної гарантії, що буде напад з боку Росії, але немає і жодної гарантії, що цього нападу не буде. Це треба розуміти. Прем'єр підкреслив, що Європа повинна активно працювати, щоб запобігти агресії з боку РФ. Як воно має відбуватись, незрозуміло. Також, як повідомляв головний редактор, видання РФ відпрацювала напад на країни НАТО. Москва, ймовірно, буде прагнути вийти до кордонів Туркуського договору 1743 року, стверджує фінське видання. Ситуація на фронті та дії агресора Росії вказують на те, що Кремль не налаштований на переговори з Україною та встановлення тривалого миру. Москва формує нові військові дивізії, посилює співпрацю з КНДР і демонструє підготовку до потенційного конфлікту з НАТО. І бачимо, що зброї їм вистачає, і що не так, то в них там вже й падає та економіка, як нам розказують вже фактично з початку повномасштабного вторгнення. Перша цифра, коли російська економіка мала повністю розвалитися, як і Росія, якщо не помиляюсь, це осінь 22-го року. Це сталося? Ні. В 23-му році не сталося, в 24-му не сталося. Чи станеться це в 25-му? Ні. Просто в них будуть ще більше щемити мирне населення, ну так, цивільне населення, пенсіонерів і так далі. Будуть намагатись продавати ще більше нафти, і звідти забирати ще більше грошей, обрізати соціальну сферу, але на війну гроші в них завжди будуть. Бо ми бачимо, що їх головною задачею є саме війна. Така, знаєте, національна ідея. Війна, а не хороше життя своїх громадян. І громадяни, що найгірше, це підтримують. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую, друзі, всім за увагу. До зустрічі!